Вітаю! Вашій увазі малий похідний ніж вівчак. Піхви з кайдексу на такому собі імпровізованому вільному підвісі. Розболтовка стандартна, під моллі, теклок і тому подібні речі. Струпу можна зняти, сам підвіс можна зняти, поставити звичайний, скажімо так, жорстку систему кріплення. Посадка, як бачите, доволі глибока. Клинок виконаний з сталі К сто десять, спуски конвекс у повний нуль, товщина обуха два з половиною міліметри, довжина клинка дев'ять сантиметрів. Руків'я має виражену спідничку спереду і ззаду, що гарантує хороший впевнений хват. Руків'я виконане з ретромікарти, червоні лайнери джі десять, фурнітура латунь. Ніж в піхвах тримається впевнено і спокійно на поясі знімається однією рукою. Дякую за увагу.